Друзі, з'явилася важлива та цікава інформація щодо подій битви за Лиман між зе ес у та окупантами. Колона із понад сорока броньованих машин і більше вісімсот окупантів було розгромлено при спробі прорвати та втекти з Лиману. Українська розвідка вела спостереження за даними військами і контролювала всю обстановку. Все трапилось дуже неочікувано. Наші військові до останнього вірили, що окупанти складуть зброю та здадуться до полона. Але все пішло не по плану. Ворожі сили вирішили спробувати долю та намагалися прорвати оборону та втекти. В результаті чого колону із понад сорока броньованих машин і більше вісімсот окупантів було розгромлено. В першу чергу Збройні сили України відпрацювали з хаймарсів, а потім вже зробили зачистку піхотою. Також почали з'являтися перше відео, на яких видно, як Збройні сили України війшли в Сватове і Кремінну. Друзі, віримо в Збройні сили України. Слідкуйте за нашими новинами, бо далі буде ще цікавіше.